Слово Боже. Послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ з першого вірша. Римлян, дванадцятий розділ з першого вірша. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас, не думайте про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. За Слово Боже, скажемо Богу, слава Богу. Автор цих слів дає нам зрозуміти, раз ви пізнали Христа, ви захотіли Йому служити, прийшли до Нього, Його милості, Він дає той час, дає вам ось це набуття. Тому, як я вже казав, тут є написано, повідавайте тіла ваші на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Розумієте, служити Господові – це є розумна служба. Це є розумна служба. Служити цареві – це теж є розумна служба, але це є земна. А служити нашому Господові, нашому цареві – це є розумна служба. Задумайтесь собі. Бо можна служити багатьом, але чи воно дасть вам користь, при тому на ваше спасіння, це є теж інша розмова. Як є написано, не стосуйтесь до віку цього, але перейміться відновою вашого розуму. Ми знаємо, що прийшовши ще до Христа, ми мусимо кардинально змінити свій розум. Ми мусимо кардинально змінити своє мислення про той світ. Колись нам то подобалося, як казали в світі, то було саме найліпше, то від того відмовитися і перемінитися на триста шістдесят градусів. Комусь подобалося вживати якісь, як казали, алкогольні напої, категорично відмовитися, розвернутися і відказатися від них. Комусь подобалося пити, курити чи ще щось робити, відмовитись від того, покаятися в Господові, простити, щоб Він простив вас, і відмовитися, йти в іншу сторону, йти в інший бік, подальше від гріха, подальше від гріха, бо гріх – це завжди є смерть. Гріх – це смерть. А Ісус Христос – це є вічне життя. Тому нам треба чим подальше від гріха, а чим ближче до Господа, чим ближче до нашого Христа. Ви мусите це зрозуміти, бо як ви це не зрозумієте, то будете ходили так і далі, і не знаючи, думати, казати, а що ви від мене хочете, а що ви хочете, я до церкви ходжу ніби деколи, і деколи і так ходжу, але в церкві побожний, а вийшовши з церкви, живе далі своїм світським життям. Тому не робіть такого, відмовтесь від того, як поводитись в церкві свято, як поводити в церкві, читаючи слово, слухаючи слово, так само вийдувши за межі церкви, робіть так само і вдома. Бо знаєте, саме найбільше, де можуть про вас розказати, це я вам скажу, є такі місця. І про вас можуть сказати, які ви є в церкві, подивіться, подивіться, які ви є вдома, і подивіться, які ви є на роботі. Це є три різні людини. Повірте мені, це є три різні людини. А ми мусимо бути одною людиною, що в церкві, що на роботі, що вдома. Щоб нам, <clears throat> бо ми ж є світло, ми є світло для людей, щоб люди, бачивши нас, вони прославляли Господа. Через наші діла, щоб вони прославляли Господа, щоб казали отакому Господові, якому ти служиш, отакому Богові ми теж хочемо служити. Але те, щоб було згідно Його закону, згідно Його волі. І через дану мені ще написано благодать, кажу вам з вас, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Так є багато людей, які, походивши трошки до церкви, вже думають, що вони вже начиталися, що вони вже трохи стали гірші і можуть з іншими людьми поступати, ставити себе вище, як вони думають. Повірте мені, не ставте себе гордими, не ставте себе вищими. То, що ви собі думаєте, що ви трохи проходили до церкви, це вам нічого не міняє. Ворог є підступний, і таким гріхом, як гординя, він може підступитися в будь-який момент. Він не тільки може гординю, він може звести любим тим. Бо недаром є написано, той, хто хоче, сперше, ніж людина має впасти, вона високо піднімається. Перед підняттям Людина високо, потім низько падає. Тому не думайте, браття, сестри, що якщо ми вже ходимо пару років чи щось, що ми вже є вищі за тих людей, які знаходяться за межі твоєї церкви. Ні, вони такі самі люди, як ми, тільки нам по милості Божій Господь відкрився більше, ніж їм. Нам Він відкрився, тому, дивлячись на нас, щоб вони бачили в нас того Господа, який має відкритися в них. І щоб вони захотіли бути такими самими подібними до таких до нас, що як ми є такими в милості Божої, що ми є такими людьми. Тому, брати і сестри, приходячи до Господа, запам'ятайте, ви прийшли до Христа. Христос за вас віддав велику ціну. Христос за вас віддав своє життя, пролив свою кров, дав так себе покалічити, дав себе так понищити, щоб ми мали спасіння вічне, щоб ми мали життя вічне, щоб ми могли бути спасені і були, і мали можливість відкинути ті всі свої злі звички, ті всі свої злі слова, вчинки, а робити тільки добро. І це все робити на славу і хвалу Йому, єдиному Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.